Всім привіт! Сьогодні будемо відновлювати працездатність робота-пилососа Rowenta 45 серії. Проблема в тому, що пилосос не реагує на натискання кнопки живлення. З додатка пилосос також не працює. Перш за все, перевіримо, чи працює зарядна база пилососа. Як ми бачимо з характеристик, на виході має бути 19 вольт. На виході потрібна напруга присутня, тому проблема буде в самому пилососі. Встановимо пилосос на базу та подивимося, чи буде реакція. Реакція на підключення до бази є, тому скоріше за все проблема буде з батареєю пилососа. Так як тільки ми знімаємо пилосос з бази, він знову не подає ніякої реакції. Дістанемо батарею та перевіримо її. Тут встановлена батарея 4S1P на 2200 мАч. На виході батареї у нас 8,4 вольта, а це дуже мало. Тому як номінальна напруга має складати 14,8 вольт. Спробував підзарядити акумулятор від блоку живлення, але акумулятор заряд не брав. Тому розпакуємо акумуляторну збірку та подивимося, що з нею не так. На вигляд зібрана акумуляторна збірка дуже якісно. Заміри мультиметром показали, що одна акумуляторна банка несправна. Відпаяю БМС плату та протестую кожен акумулятор окремо. Як бачимо, на першому ж акумуляторі у нас 0,2 вольта. Він зіпсований і відновленню вже не підлягає. А на решті трьох по 4 вольти, тобто вони в нас справні.
З власником було узгоджено встановити нову батарею. Ось прийшла нова батарея ємністю 3000 мАч, що на 800 мАч більше за попередню батарею. Встановлюємо батарею на своє місце та перевіримо роботу приладу. Пилосос ожив та зразу ж прийнявся до роботи. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!